Мене звати Христина. Я психолог, фасилітатор груп розвитку психофізичних навичок. Під час проходження супервізій у межах проекту «Зцілення душі і тіла» мені пощастило співпрацювати із чудовим перекладачем Веронікою Галичиною, яка завдяки професійній майстерності та непересічному таланту стала невід'ємною частиною нашої невеликої команди. Особливо запам'яталося її ввічливе, уважне та чуйне ставлення до мене та супервізора. Це було запорукою щирої та відвертої комунікації під час сесій. Працювати з таким перекладачем було дуже комфортно, цікаво та невимушено, оскільки переклад був швидким, якісним, максимально доступним та зрозумілим. Вероніка оперативно реагувала на всі ситуації, які складалися під час сесій, а також була максимально тактовною та чуйною під час обговорення складних особистих тем і тоді, коли потрібно було задати якісь уточнюючі питання. Це допомогло їй максимально вдало передати всі почуття та емоції, якими я ділилася із супервізором. Я захоплююсь роботою Вероніки, її лінгвістичними здібностями та відданістю професії, а вам наполегливо рекомендую переконатися у її перекладацькому таланті на власному досвіді.